Добрий день, мої маленькі милі друзі! У мене для вас знову нова історія, а називається вона «Дикі гуси». Летіли якось дикі гуси з далеких країн додому на літо. Довго летіли, втомилися. Раптом бачать великий луг, ставок, а кругом ставка тисячі гусей. Всі великі, білі, добре відгодовані. Один молодий гусак вожаку й каже: «Дивіться, яка краса! Скільки наших братчиків там є! Давайте і ми до них, разом веселіше». А вожак відповідає: «Ні, братику, нам туди не можна. То не дикі гуси, а свійські. Вони на зиму нікуди не літають і увесь час тут залишаються. Але ж нам ніхто не заважатиме присісти, роздивитися, як там в них і що», сказав інший гусак. «Чула я, їм там тричі на день їжу за так роздають», каже велика гуска. «Може, давайте хоч поїмо, а то сил вже немає летіти». «Ну, гаразд», зголосився вожак. Спустилися вони додолу, сіли у ставок, скупалися з дороги, дзьобики помили, підійшли до годівниці, наїлися досхочу. А вже було надвечір. Почали гуси у свої домівки заходити. А дикі гуси стали і гадають, що робити. Молоді пропонують виспатися разом зі свійськими гусьми, а зранку летіти додому. Так вони й сперечалися. Аж тут до них підійшов один свійський гусак. Великий, пір'я в нього біле, шовковисте. Послухав він гусей та й каже: «Не вагайтеся, братчики, летіть по своїх домівках». «Добре тобі казати, каже дикий молодий гусак. Ти он який відгодований, красивий, є де переночувати й поїсти. А ми вночі навіть виспатися не маємо змоги, чатуємо по черзі до ранку, і їжу нам ніхто не принесе. Зате ви вільні, можете летіти куди схочете», зітхнув свійський гусак. «То полетіли з нами, каже вожак.
Вибачте, друзі, але ми вже не вміємо літати. Коли в тебе все є, то літати немає бажання. А от ви, доки не розучилися, літайте. Зрозуміли гуси, що бути вільними – це краще, ніж просто мати їжу. Попрощалися, піднялися високо в небо і полетіли додому. Ось і все, мої любі. Па-па! З вами була Наталія Мельник.